Від підвалів до покрівель. У місті тривають роботи у житловому фонді. Перед комунальним підприємством «Добробут» стоїть завдання усунути існуючі недоліки, привести будинки до ладу та подбати про енергозбереження в будівлях до приходу холодів.
Як завжди, ми проводимо роботи з покращення житлового фонду. За дорученням міського голови роботи не припиняються. Він особисто контролює хід виконання робіт. Займаємось відновленням м'якої покрівлі, заміною старої шиферної покрівлі, відбуваються ремонти температурних швів, міжпанельних швів, заміни випусків каналізації, які за тривалий час експлуатації вже вижили свою функціональність. Труби гнілі замінюємо на пластикові.
Після заміни труб Добробут приступає і до благоустрою місць, де проводились роботи.
На соцмісті та БАМі відбуваються роботи по благоустрою територій. Після наших розриттів деякий час вони були в не дуже охайному вигляді. Зараз ремонтуємо відмостки, підсипаємо старим асфальтом. Ну, тобто робимо так, щоб для наших мешканців було зручно пересуватись.
А паралельно з плановими роботами продовжують відпрацьовувати і звернення мешканців.
Мешканці звернулися, що у них постачання газу, труба не фарбувалась близько 30 років. Тільки звернулись, буквально там наступного дня вона вже викрашена, все гарно. Тобто реагуємо на звернення мешканців, постійно з ними спілкуємось і намагаємось як більше виконувати роботи. Усі роботи для нас важливі і вони тривають беззупинно.